Не перебільшу, якщо скажу, що зараз складно віднайти людину, яка не знає, що таке адвент-календар. Але звідки це взялося? Чому саме 24 віконця? Чому завжди база його зроблена з картону? А головне, чому саме під Новий рік ми чекаємо на виходи нових релізів? Сьогодні я запрошую вас у цікавенну історію, яка почалася у німецьких протестантських родинах, а сьогодні має своє відродження у складних скриньках, шафах від Діор, які коштують як маленька машина, у історію, яка понурює нас у передноворічні клопоти. А я вас вітаю, ви на каналі Kravchenko_Pro, я Стася, і тут ми з вами розмовляємо про бренди, б'юті-бренди, їх історію і все таке інше цікавеньке. Тому, якщо вас цікавий такий контент, будь ласка, лишайте свій лайк, комент та запрошую до себе на канал. Цю історію варто почати саме з назви Адвент. Наголос на першій букві. Від латинського adventus – прихід, пришестя. Саме ця назва означає період перед настанням Різдва. Ті самі 4 тижні, коли все навкруги наче сповільняється, а кожен день набуває нового сенсу. У середині XIX століття німецькі протестанти ще не мали жодних картонних споруд, але свято Різдва існувало, так само, як і запити дітей безкінечні, коли настане Різдво, також існували. Тому батьки вигадували ось такі так звані рахівниці, які зменшували кількість цих запитів. Хтось малював крейдою на дверях палички, і коли день минав, паличку стирали. Хтось ділив свічку на 24 частини і кожного дня запалював свою. Хтось нанизував на ниточку картинки, а хтось складав у ясла соломинки. Ось є така традиція, така приказка, що якщо по набуттю Різдва ясла повні, то рік буде дуже вдалий. І от у 1880 році матір маленького Гергарда Ланга відтворює свій адвент-календар. Приклеює на картон 24 маленькі солодощі, так звані бісквітні вісімки, які були дуже популярні у Швабії в ті роки. Гергард кожного дня відкріплює одну солодощ, і от він вже має власний відлік до Різдва. Це так надихнуло його, що вже в дорослому віці він перетворює цю мамину ідею на бізнес. І от на початку ХХ століття Ланг співпрацює з мюнхенською друкарнею І випускає свої перші так звані різдвяні годинники. Вони мали вигляд простої картонки, з якої могли діти вирізати картинки і приклеювати їх будь-куди, можливо, навіть на ялинку паперову. У 1920 році він додає головну магічну деталь – це маленькі дверцята, за якими, власне, і ховалися солодощі або сюрпризи. До 1930 року цей продукт став просто масовим. На тих адвент-календарях друкували все те, що пов'язано з Різдвом, тобто сніг, пряничні домики, янголят, молитви, вірші, пісні і все таке інше. А потім настає війна. І навіть ця маленька дитяча магія перетворюється на інструмент пропаганди. Нацисти дуже швидко зрозуміли силу візуальних ритуалів і через цензуру на все релігійне вони заборонили повністю друкувати адвент-календарі в тому вигляді, в якому вони були, але зобов'язали співпрацювати і друкувати їх календарі. Замість янголів і пряничних будиночків вони друкували образи солдат, техніки, лозунгів, їх успіхів на фронті з так званим зверненням до німецьких матерів. Звісно, у той час прості люди не могли ніяк повпливати на таке дійство. Ці календарі навіть мали свою назву, яку я ніколи в житті не вимовлю і навіть не буду намагатися, але я вам тут обов'язково напишу. Наприкінці війни виробництво майже зупинилося через брак паперу та й, власне, в країні, яка горить, зовсім не до свят. У повоєнні часи ініціативу Ланга підхоплює видавництво Річард Селмер. Вони друкують адвент-календарі, на яких зображають щасливих дітей, цікаві будиночки, сніг, янголят. Саме те, що потрібно на той час людям для того, щоб не згадувати про минулі жахливі часи, в яких вони опинилися. Ці календарі не просто продаються, вони експортуються у зону окупації США. І тамтешні солдати та працівники, які були завезені для стабілізації ситуації, відправляють це у вигляді подарунку до себе у сім'ї, до себе додому. А в 1953 році тодішній президент Америки Дуайт Ейзенгауер з'являється на фото разом зі своїми онуками і відкриває ці самі віконця. Для Америки це стає офіційним знайомством з так званим домашнім сімейним ритуалом.
У 1950 році німецькі виробники почали вкладати за дверцята маленькі шоколадні фігурки. У Британії перші адвент-календарі шоколадні з'являються у 1958 році, а в 1971 році великий кондитерський гігант Cadbury випускає свій власний адвент-календар з солодощами усередині і запускає його у масоване виробництво. І з тих пір він вважається звичайним FMG-продуктом, який зрозумілий і дорослим, і малим. Чим більше шоколаду, тим більше попиту. Вже у 70-80-ті роки адвент-календарі популярні по всій Західній Європі. І тут починаються, звісно, так звані колаборації. Підтягуються Disney, бренди спортивного одягу, мультики, все таке інше. Але суть лишається тою самою. Всі ті самі 24 віконця, які несуть у собі магію Різдва. А тепер давайте різко стрибнемо на північ, у Швецію, де адвент-календар перетворили на телешоу. У 1957 році шведське радіо випускає дитячий адвент-календар, де у прямому ефірі ранковому вони співають коляди, різні пісеньки, розказують вірші, де діти, власне, розповідають, як вони готуються до Різдва. А тим самим часом вони випускають газету, в якій друкують такі картинки, які діти мають змогу вирізати і приклеювати на паперову ялиночку. І от вже у 1960 році шведське телебачення підхоплює цю ідею і випускає своє маленьке телешоу за 24 дні до початку Різдва, де, власне, маленький гном відкриває кожного дня нове віконечко, в якому маленький мультик, або сценка, або вірш, або пісенька. Цей формат настільки заходить і дорослим, і малим, що він відбувається кожного року. Сьогодні шведські батьки, які виросли на таких адвент-календарях, разом зі своїми дітьми вже передивляються ті самі 24 короткі серії підготовки до Різдва. І знаєте, це має таку свою магію, коли ти разом зі своїми дітьми лежиш на дивані в піжамах і дивишся гнома, який відкриває, власне, наступне віконечко. Повертаємось у Німеччину, але вже в 21 століття, де адвент-календарі стають живими. Не картон, а справжні будинки. Це така локальна ініціатива, де в будь-якому місті будь-яка вулиця може приймати участь.
А ідея яка? 24 будинки, які прикрашаються. Кожного дня один з будинків виставляє цифру, яка означає якийсь день до Різдва. І з вікна показує або виставу, або пісню, або мультик, або ще щось, що вони там вигадають. Готують чай, печиво, пригощають дітей, збираються сусіди, спілкуються, веселяться, діти співають, можливо, навіть ліплять снігову бабу, якщо є сніг, а не так, як у нас. Знаєте, я так подумала, що нам в Україні дуже не вистачає ось таких спільних якихось моментів, які б об'єднували, ну, хоча б людей на одній вулиці. Мені здається, що треба взяти цю таку чудову, пречудову ідею і втілити її в життя, але вже на нашій землі. Власне, сама ідея цього дійства полягає в тому, щоб повернути адвенту людяність в тому світі, де, власне, майже все вже перетворилося на товар. А тепер головне, що нас цікавить як б'юті-маніаків, як адвент зайшов у б'юті-індустрію та люкс. До 2000-х років адвенти лишалися суто шоколадною дитячою історією. Але після б'юті-індустрія дуже швидко зрозуміла, що це дуже класний формат, щоб продавати тревел-версії або мініатюри, або пробнички, і тим самим спонукати до лояльності його майбутнього споживача. Одним з перших гучних кроків у люксовому сегменті зробив британський універмаг Ліберті. Він взяв за основу адвент-календар і поклав туди примірники, мініатюри різних абсолютно брендів. Він коштував 149 фунтів, але реальна його вартість була 420 фунтів. Звичайно, це набуло величезної популярності і його розкупили ще до того, як сарафанне радіо зуміло рознести цю новину по суспільству. Вони навіть самі признавалися, що вони не очікували зовсім такого попиту на цей адвент-календар. А далі, звісно, починається справжня лавина з брендів. Наприклад, Glossy Box випускає свій адвент-календар у 2018 році і там вкладає 25 продуктів, 16 з яких повномірні. А далі від Huda Beauty до NARS випускають свої адвент-календарі і продають їх по 75 фунтів, що, звісно, дуже сильно приваблює споживача, особливо тих, хто не наважувався спробувати їх продукцію. І це, звісно, стає не просто солодким календарем, а вже б'юті-боксом з майже місячною рутиною. Станом на 2025 рік ринок адвент-календарів оцінюють у 1,5 мільярда доларів і прогнозують цьому ринку зростання на 8% до 2033 року. Для деяких брендів це стає не просто продуктом додатковим, а основним окремою категорією продукту, над якою працює ціла команда – мерчендайзери, маркетологи, піарники і так далі. Тобто минулі пропозиції, коли це було вигідно здешевити продукт, який ви купуєте разом в одному боксі, то зараз, коли це стало окремим продуктом для кожного з брендів, це, звичайно, впливає на собівартість. Ну і, звісно, тут варто згадати найдорожчий адвент-календар. От напишіть в коментарях, саме в якій сфері ви думаєте випустили найдорожчий адвент. Звісно, це ювелірні прикраси. У 2010 році був створений адвент-календар, який потрапив у Книгу рекордів Гіннеса і ще й досі лишається там за своєю актуальністю. Формат був нетиповий. Замість картонних віконець 24 скляні філігранні трубки, кожна з яких містила діамант, загорнутий у срібло, а зверху мініатюрні феї у формі діамантів, оздоблені золотом і сріблом. Загальна вага каменів 81 карат. За даними німецьких та британських публікацій, ювелірну частину цього проекту розробив німецький дім Bigel Schmuckdesign із Франкфурта на Майні, спеціалізований на індивідуальних діамантових прикрасах. Саме його дизайн згадується як унікальний ювелірний сет, створений спеціально для цього календарю. При цьому книга Гіннеса вказує, що календар був виготовлений бельгійською компанією Octagon Blue. У їхньому описі йдеться про 24 скляні трубки з діамантами і таке інше, і оцінений в 3,5 мільйона доларів. Тобто в джерелах фігурують і бельгійські ювеліри, і німецький дім Бігель, але всі вони описують один і той самий проєкт – Діамантовий адвент 2010 року, який і тримає титул найдорожчого ювелірного адвент-календаря світу. Це вже не просто календар у звичайному сенсі, а така міні-ювелірна історія, де кожен день ти відкриваєш і вбачаєш неймовірний витвір мистецтва.
Якщо подивитися на карту, то адвент-календарі – це, звісно, вже не тільки Європа. У Японії, наприклад, великі медіа роблять навіть гіди з продажу цих самих адвент-календарів, але там вони виглядають радше як адвент-бокси, де наповнено різною косметикою. Це може бути і люкс-сегмент, і мідл-сегмент, і мас-маркет-сегмент, різні категорії. І там вони попереджають, що це продукти обмежені і що потрібно стати в чергу, щоб їх забронювати. У Британії ще й досі панують великі універмаги, такі як Harrods, Ліберті, Harvey, і саме вони планують і розробляють свої адвент-календарі. От, наприклад, у 2025 році саме Ліберті випустили новий адвент-календар, який наповнили люксовою косметикою і продають її за 275 фунтів, хоча повна вартість адвенту 1245 фунтів. Там 30 продуктів, 20 з яких повномірні. І вже журнал Times написав про них, що це самий найвигідніший адвент-календар у 2025 році. А в Україні вже, звісно, цілі добірки на медіа, на кшталт Спека, там, де вони розбирають адвент-календарі різного бюджету, і з таких платформ, як Єва, Makeup.ua, Розетка, це, де також, власне, можна купити адвент-календар на будь-який бюджет. Це може бути як middle market, так і mass market, від 200 гривень адвент-календар до 14 тисяч гривень від Lancome, наприклад. Паралельно українські виробники випускають свої локальні історії, наприклад, як Містер Скрабер, який випускає адвент-календарі Коляда або Дивовижна Україна, там, де кожне віконце викриває певний регіон, або певну традицію, або певну коляду, і, власне, за кожним віконцем ховається косметичний засіб. Hollyskin, наприклад, випускає адвент-календар як гід у світ власної натуральної краси. Тобто адвент перестав бути лише католицьким, це вже така локальна культурна конструкція, яка в кожному регіоні наповнюється по-своєму. А тепер перейдемо до головнішого і до найскандальнішого. Це люксові адвент-календарі. І почати я хочу саме з Шанель, які, власне, і поклали початок на продаж і розробку адвент-календарів в рамках модного дому. Шанель, звісно, полюбляє бути першими у всьому, Так, одного часу вони випустили Шанель номер 5, парфум також в рамках модного дому. Так само і стосується це адвент-календарю. У 2021 році бренд випускає свій перший адвент-календар, який присвячений сторіччю Шанель номер 5 у вигляді гігантського флакону парфумів. Там 27 коробочок з подаруночками. Офіційною ціною було $825. І, звісно, Шанель завжди позиціонує будь-який свій товар як колекційний експонат. Це не обійшло і цей продукт, він продавався для поціновувачів, для прихильників бренду. Але бренд не врахував головного – це еру соцмереж, Тіктоку, Інстаграму і популярності ютуб-блогерів. Саме блогерка з Тіктоку Еліс Хармон починає свою серію розпаковки цього самого адвент-календарю. І, звісно, розтрощує репутацію бренду просто вщент. І, чесно кажучи, було до чого пред'явити ті самі претензії. Бо, відкриваючи коробочку за коробочкою, це було справжнє розчарування. Я пам'ятаю цей просто наплив неймовірний, коли вона відкриває коробку, а там, ну, типу, там мішечок, відкриває наступну, а там, типу, наклейки, відкриває наступну, а там якась просто вірьовочка, яку, типу, треба кудись пов'язати, але не зрозуміло, власне, куди. Якийсь такий маленький логотипчик, якийсь маленький примірничок парфумів, примірник маленький помади губної. Ну, тобто ніякої, жодної повномірної ніякої продукції взагалі не було зовсім. Це набуло настільки масштабного розголосу, що навіть бренд був змушений коментувати цю ситуацію. Ну і, звісно, він не вибачався, але написав, що вміст кожного адвент-календаря зазначений на сайті. І перед тим, як його придбати, ви маєте уважно ознайомитися з саме цим змістом. Ще раз зробив таку, знаєте, точку уваги на тому, що це лише для поціновувачів, це лише для колекціонерів, і що їм дуже шкода, що ця клієнтка була розчарована. Звісно, це нанесло великий удар по їх репутації, але не зупинило. Цікаво, що у той самий рік паралельно Діор Випускає також свій адвент-календар трошки пізніше, ніж Шанель, але все ж таки його вартість була $550, що значно менше, ніж Шанель. І от там все чітко було по поличкам. Там були і ароматні свічки, і примірники парфумів, і повноцінні парфуми, і навіть креми, догляд за обличчям, що, звісно, у споживача і, звісно, по всім соціальним мережам викликало набагато тепліший прийом, ніж це було після скандалу з Шанель. Станом на 2025 рік нової історії запуску адвент-календарю від Шанель не існує, такого гучного взагалі не існує, але той самий з 2021 року ще продається на ресейлах, але вартість його сягає понад $1000. І все також він продається як ексклюзивний колекційний експонат. Тепер Діор. Власне, мене вихід цього адвент-календарю, я не скажу, що це навіть адвент-календар, бо це, як на мене, витвір мистецтва. Правда, є два абсолютно показові кейси. Перший – це класичний адвент-календар від Діор, який виходить щороку в різних версіях. На 2025 рік календар коштує приблизно $750. У ньому 24 дні з міні-парфумами, помадами і свічками. Усе в оформленні фасаду 30 авеню, як завжди, з ілюстраціями художниці П'єтро Руфа. А другий – абсолютний космос, навіть для люксу. Це не просто коробка, а велика скриня, шафа, натхнена історичним дорожніми скринями Діор. Вона коштує приблизно 8 200 тисяч доларів і вміщує 24 шухлядки з продукцією. Від повнорозмірних ароматів до свічок, кремів і аксесуарів. Її випускають у дуже обмеженій кількості, говорять про 120 екземплярів і продають через обрані бутіки. Це вже навіть не про календар, а про предмет лімітованого мистецького дизайну класу Багаж Діор плюс парфумерне мистецтво. Якщо говорити про найдорожчі адвент-календарі у світі, то зараз це не лише б'юті. Це мікс ювелірки, вина і навіть тревел-історії. Але що, звісно, до найдорожчих б'юті-боксів на зараз, це, звісно, Dior зі своєю лімітованим скринькою, шафою і Valmont Blue Odyssey. Це все за жанром такого важкого люксу. При цьому середній люкс-сегмент і вартість таких адвент-календарів коливається від 250 до 350 фунтів за адвент-календар. Але при цьому заявлена цінність цих адвентів від 1000 до 1500 фунтів. Але тепер зворотній бік всієї цієї блискучої історії. В той час, як Діор випускає свої скриньки шафи за 8,5 тисяч доларів, бренд Shein випускає свій адвент-календар, в якому напихує свічки, рамки, будь-яку таку іншу мішуру, пов'язану з Різдвом, і назначає йому ціну 16 фунтів, при цьому заявляє наповнення на 180 фунтів. При цьому Lidl випускає свій одноразовий адвент-календар, взагалі з одними дверцятами, і також продає його за якісь там смішні кошти. Це все радше вже почало виглядати як якийсь перформанс. Не дивно, що з 2025 року всі екологічні організації починають бити на сполох. The Guardian публікує матеріал, де Greenpeace та Everyday Plastic називають бум дорослих адвент-календарів надлишковим консюмеризмом, що продукує гори непотрібного пластику і речей, якими люди користуються один раз, а потім забувають. Вони прямо говорять, що у більшості таких календарів насправді гідного і потрібного там лише одна-три позиції, а все інше – це лише маркетинговий шум, який потім опиняється на свалці. Тобто ми наче повертаємося до того самого питання, яке стояло у середині 19 століття перед німецькими громадянами. Що для нас той самий адвент? Це про очікування чи про кількість коробок? Я насправді вірю, що саме для нас це про віру і очікування, про естетику і колекційність, про вигоду і знижку, чи про маленький щоденний ритуал, який зможе зробити нашу зиму теплішою. І, мабуть, саме тому слово «адвент» ще й досі живе у різних мовах, різних культурах, різних ринках, тому що саме він – це про очікування. А чекати ми, як показує історія, дуже любимо. Особливо, коли за кожним маленьким таким віконцем ховається шматочок нашої особистої віри. Віри в те, що скоро Усі ми, українці, прокинемося і почуємо у небі звук пролітаючого літака, який везе своїх громадян кудись у відпустку. І цей день обов'язково настане. А наразі це все. Я вам дякую, що ви додивились до кінця. І вже по традиції я вас запрошую доєднатися до свого каналу, поставити лайк або дізлайк цьому відео, лишити свій комент і обмінятися тим самим зі мною цією енергією. Я маю надію, що вам все сподобалося, <laughs> тому що мені саме дуже сподобалося. Напишіть, будь ласка, як вам, якщо ви дивилися мої попередні відео, як вам такий новий формат в новому місці. Я трошки переїхала. От, і напишіть, будь ласка, свої враження стосовно цього відео. Дякую.